Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на ВДНГ, на фестиваль активної країни і на хендмейд ринок. Зараз підемо прогуляємося, подивимося, що тут у нас, що продають та які є розваги та активності. Поїхали! Такий тут фестиваль сьогодні. Тільки що взяла безпрограшну лотерею за 20 гривень. Виграла ось таку ось заколочку. Була всередині. До речі, було цікаво. <laughs> Я щось нащупала, думала, саме велике нащупаю. Ось таке нащупала щось. Дуже гарні прикраси. Там різний одяг. Це для собак. Це дитяче, я так розумію. А, ой. Ні, це не дитяче.
Я не принципіально не за суму триматися.
Дивіться, якісь віночки. Це все з бісеру, хендмейд. Це шиють, пряжуть. Різні браслетики. <laughs> Як вам така цікава заколочка? Ось така тут двіжуха. Дивіться, тут теж різні прикраси, дуже гарні, до речі.
Може, я хотіла
Джинсовки різні ось такі. Дивіться, свічки різні. Сумочки з бісеру. Дуже багато різних прикрас. О, стіч є. Дивіться, мотанки є. Тут різний одяг. Дивіться, які прикольні стічі. Дивіться, які гарні обручі. Дуже гарні. Даже обувь є.
Такі якісь різні прикраси. Ой, там прикольні різні пакетики, такі страви. Тут теж одяг. Тація амаранту. Такі сири. Дегустації. Можна спробувати. Сир різний. М'ясо. Дивіться, тут навіть цукерки є, там сири. Різні випічка, а це взагалі цукерки мого дитинства. Я їх дуже обожнювала в дитинстві. Пахлава є. Соуси різні. Дуже велика кількість людей сьогодні у нас на ВДНГ. Всі приїхали погуляти. <laughs> Дуже багато людей ходить у фудкорти. Тут їх дуже багато відкрили, мені здається, у минулому році стільки не було. А там якийсь фестиваль сьогодні у нас спорту. Зараз підемо подивимось. Так, вже підходимо. Дуже багато людей катається на роликах, на скейтах. А там далі у нас надувні якісь конструкції. Тут дивіться для дітей, дивіться, яка черга з дітей. Зробили ось такий ось якийсь надувну смугу пригод, да, що їй треба проходити. І, до речі, цікаво. Прикольна штучка. Я думаю, якщо б я була поменше, то це було б дуже цікаво пройти ось таке. Дивіться, тут якісь палатки. Тут катаються на роликах. Цікаво, що це. Тут якісь колонки, можливо, можна фотографуватися. Тут дивіться, якісь різні змагання. В ракетки грають. Машини. Футбол. До речі, прикольна машина. А, там, типу, як, мабуть, спортзал на відкритому небі. Тут якась цікава гра. Тут перетягування канату. Так, а тут спортзал. Реально велодоріжки можна пройти, потренуватися.
Так, а тут стріляють з лука. Так, тут якщо трошки далі пройти, тут грають в петанк. Я навіть не знаю, що це за гра така. Можливо, ви колись бачили. Напишіть. Просто як вам? Як вам кількість людей? Мені здається, просто максимальна. Неділя. А, які тут запахи. А отут прокат є велосипедів для тих, хто хоче покататися, поїхати, орендувати. Ось ви можете тут орендувати велосипеди. До речі, зразу на вході. Ось такий був влог. Прогулялися трішки, пройшлися, подивилися, які сьогодні були активності, які були розваги, ярмарок. Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось це відео. Всім пока!